Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Жорина мрія». Каже вчитель на уроці Пантелеймі Жорі: наліпив ти нісенітниць у домашнім творі. У свої 17 років мислити не вмієш. Задавав я написати, як про що ти мрієш. Ти ж надряпав з помилками лиш одну сторінку. Я мечтаю підшукати інтересну жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані і робила в гастрономі чи у ресторані. Це таке нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один? Скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батя збоку підказував мислі. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, підпишіться на канал, поставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.